Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Народний депутат Дмитро Разумков вирішив вкотре попіаритись на темі мобілізації. Так, Разумков почав розмусолювати тему ротації та демобілізації, зазначивши це словами, що ці пункти є одним із ключових питань, за які будемо боротися під час розгляду мобілізаційного законопроєкту. Ці надважливі норми не були підтримані комітетом, але на них найбільше чекають наші захисники. Як це сприймуть військові, які морально і фізично виснажені і кажуть, що 24 лютого прийшли добровольцями, а стали рабами, сказав він. Ну і звісно ж, Порохобот не забув методичку Сивочолого і почав показувати себе з боку героя, який може показати, наскільки сильно вони хвилюються за українських військових. Наші захисники заслуговують на відпочинок, вони не на безкінечному марафоні, тому будемо наполягати на цих пропозиціях вже наступного тижня під час розгляду законопроєкту в залі Верховної Ради. А з іншого боку підходить і Юлія Тимошенко, яка кричить про те, що репресивні норми в законі про мобілізацію треба видалити. Та тільки вона забула, як сама недавно перекреслила всі пункти в законі та представила для нього купу правок. В ті правки також входили пункти про демобілізацію для тих, хто відслужив 18 місяців, дворазове збільшення платні, безкоштовне медичне обслуговування та всеосяжну соціальну підтримку держави тим, хто готовий з власної волі продовжити службу, першочерговий призов на фронт працівників силових структур, щонайменше піврічну підготовку призовників перед відправкою у зону бойових дій, негайну демобілізацію для строковиків, позбавлення броні та відстрочок для чиновників, прокурорів і депутатів усіх рівнів, включно з депутатами Верховної Ради, збереження броні та відстрочки для людей з інвалідністю першої, другої, третьої груп та їхнім доглядальникам. Проте вона не розуміє, так як вона хоче, аби змінювались українські бійці через 18 місяців, просто не буде, адже кваліфікованих бійців, які готові прийти на заміну, просто немає. А поки вони зможуть замінити, то пройде багато часу, бо людей треба в першу чергу навчити, але її очі затуманені піаром і прості речі проскакують просто повз неї. Тимошенко просто не розуміє, коли в держави є реальні можливості це зробити, а коли їх просто немає. Тому всі ці зміни мають відбуватись поступово та виключно за наказом військового керівництва. А Разумков та Тимошенко, не маючи нічого святого, просто беруть та піаряться на законі про мобілізацію. При тому всі українці вже давно побачили та зрозуміли, однак вони не розуміють, що жодних незаконних норм ніхто не буде толерувати. Всі їхні крики про наче допомогу військовим ніяк не допоможуть відмитись від усього бруду, який з'явився на них за ці всі роки. Але чиновники просто упускають той факт, що армії потрібні нові люди, які прийдуть з новим законом про мобілізацію. А народу в першу чергу треба, аби ТЦК припинили чинити свавілля на вулицях країни та діяли по закону, ніяким чином не порушували права кожного громадянина, а також щоб нардепи нарешті прийняли справедливий закон про мобілізацію, включивши в нього бронювання та інші необхідні заходи для підтримки економіки держави. Такі проблеми мають вирішуватись спокійно і тихо, однак ці особи просто начхали на це І лише піаряться. Їм двом взагалі начхати на це, в них в голові лише одне піар, піар і ще раз піар. Вони лише хочуть пропихнути свої партії та ім'я і показати їх з боку нібито захисників народу. Але взяти навіть ситуацію, яка сплила раніше, що начебто всі депутати на камерах сваряться між собою, а як тільки зйомка припиняється, вони спокійненько за ручку йдуть відпочивати разом. Тому можна зрозуміти, що все те, що вони корчать із себе, наливаючись піаром, можна назвати лише одним словом – цирк. Проте цей цирк побудований на крові, адже поки українські бійці захищають народ та депутатів, другі, не соромлячись, просто користуються цим і якоюсь мінімальною допомогою їм, аби показати себе героями. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.